Укрзалізниця призначила сезонний поїзд номер 111/63 64/112 Ізюм-Харків Львів. Він відправлятиметься 16, 18, 20, 25, 27 та 30 серпня з Ізюма о 8:22, з Харкова о 22:43 та прибуватиме до Львова о 13:40. Зворотно зі Львова 17 та 19 серпня поїзд відправлятиметься о 14:50 та прибуватиме до Харкова о 5:46 та до Ізюма о 12:00. В інші дати 21, 26, 27 та 31 серпня поїзд відправлятиметься зі Львова о 15:48 та прибуватиме до Харкова о 5:46 та до Ізюма о 12:00.